Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Благовіщення народження Ісуса найближче хронологічно пов'язане з історією Йоанна Хрестителя через вказаний час від послання Архангела Гавриїла до Захарії, а саме шостого місяця вагітності Єлисавети. Обидві події і обидва послаництва в цьому уривку пов'язані також з сповіщенням, що Марія і Єлизавета, а отже і їхні діти, фізично споріднені між собою. Відвідини Марії і Єлисавети, що відбулося як наслідок розмови між Гавриїлом і Марією, призвело ще перед народженням до зустрічі у Святому Дусі Ісуса і Йоанна. І в цій зустрічі водночас стало явним підпорядкуванням їхніх послаництв. Ісус молодший – той, що прийде пізніше. Але Він є тим, чиє ім'я змушує забитися Йоанна в материнському лоні, а Єлизавету сповнює Святим Духом. Так, фактично, уже в історіях благовіщення і народження в Євангелії від Луки з'являється те, що Хреститель скаже в Євангелії від Йоанна. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніше за мене. Але тепер варто ближче розглянути історію благовіщення народження Ісуса від Марії. Розглянемо спочатку послаництво ангела, а потім відповідь Марії. У привітанні ангела впадає у вічі те, що він вітає Марію незвичним єврейським вітанням «Шалом», «Хай буде мир з тобою», а грецькою формою вітання «Хайре», яку можна перекласти «Радуйся», як це є у молитві церкви до Марії, що складена зі слів історії Благовіщення. І все ж правильно буде розрізнити тут дійсне значення слова «хайре» – «радуйся». Цим, так би мовити, вигуком ангела починається в істинному розумінні Новий Завіт. Слово знову повертається у святу ніч в уста ангела, який каже пастухам: «Я звіщаю вам велику радість».
Воно з'являється ще раз у Євангелії від Йоанна при зустрічі із Воскреслим. І врадувалися учні, побачивши Господа. У прощальних висловлюваннях Ісуса у Євангелії від Йоанна з'являється богослов'я радості, що, так би мовити, висвітлює глибину цього слова. Я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто радощів ваших від вас не відбере. У цих текстах радість виявляється як істинний дар Святого Духа, як справжній подарунок Спасителя. Так вітальним словом ангела взято акорд, який звучатиме далі через увесь час церкви, і зміст якого також можна почути в основному компоненті слова, яким позначена уся церковна благовість. Євангеліє, блага вість. Радуйся – це передусім, як ми побачили, грецьке вітання. І тому вже в цьому слові ангела відчиняються двері до народів світу. Так позначається універсальність місії християнства. І все ж водночас це є словом, взятим зі Старого Завіту, і тому воно цілковито знаходиться у безперервності біблійної історії спасіння. Станіслав Леонет і Рене Лаурентін першими показали, що у вітанні Гавриїла до Марії взято та осучаснено пророцтво Софонії з третього розділу з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш, яке звучить так: «Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо Ізраїлю, цар Ізраїля, Господь посеред тебе». Тут нам не треба вдаватися в деталі порівняння текстів між привітанням Марії і словом обітниці пророка. Суттєва причина того, щоб дочка Сіону могла ликувати, висловлена фразою «Господь посеред тебе». Це дословно звучить «Він у твоєму лоні». Тим самим Софонія звертається до слів книги Виходу, в якій перебування Бога у ковчезі означено як перебування у лоні Ізраїлю. Саме це слово знову повертається до Марії у місії Гавриїла «Ти зачнеш у лоні». Незважаючи на деталі цієї паралелі, внутрішня близькість обидвох місій очевидна. Марія уособлена як дочка Сіону. Обітниці Сіону сповнюються в ній несподівано. Марія стає кивотом, місцем справжнього замешкання Господа. Радуйся, благодатна.
Ще один аспект привітання Хайре заслуговує на роздумування – зв'язок радості і благодаті. В грецькій мові обидва слова «радість» і «благодать», «хара» і «харіс», утворені від одного кореня. Радість і благодать взаємозв'язані. А тепер повернімося до змісту обітниці. Марія народить дитину, яку ангел титулує Син Всевишнього і Син Божий. Крім цього, було напророковано, що Бог, Господь, дасть йому трон його отця Давида. Він навіки пануватиме над домом Якова, його царству, його пануванню не буде кінця. До цього додається ще група обітниць, яка стосується немовби зачаття. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Розпочнімо з цієї останньої обітниці. По її мовному образу вона належить до богослов'я храму і присутності Бога у святині. Свята Хмара, Шехіна, є видимим знаком Божої присутності. Вона приховує його мешкання в його домі і водночас вказує на нього. Хмара, яка кидає свою тінь на людей, потім знову з'являється в історії преображення Господнього. Вона знову є знаком Божої присутності. Будучи прихованим, Бог виявляє себе. Так, через слово про отінення Святим Духом слово вітання прийняло богослов'я Сіону. Марія ще раз стає живим наметом Божим, в якому він по-новому хоче замешкати серед людей. Водночас, при розгляді слів благовіщення в сукупності окреслюється таємниця Божого триєдинства. Діє Бог Отець, який дав обітницю непохитності трону Давида, а тепер садить туди спадкоємця, царство якого ніколи не закінчиться, остаточного наслідника Давида, прихід якого пророк Натан пророкував такими словами: «Я буду його батьком, а він буде мені сином». Другий псалом повторює це: «Син мій єси ти, і я породив тебе сьогодні». Слова ангела цілковито відображають старозавітню набожність і все ж перевершують її. Через нову ситуацію вони набувають нової реальності, небувалої досі місткості й сили. Тринітарне таїнство ще не підкріплене, не вибудоване до рівня остаточного вчення. Воно само собою з'являється через відповідний спосіб діянь Божих у Старому Завіті. Воно з'являється в подіях, не стаючи наукою. І синівство дитини також не розглядається з метафізичного погляду. Так все залишається в межах юдейської побожності.
А все ж старі слова через нові події, що висловлюють і інтерпретують їх, самі стають новими, перевершують себе. Саме у своїй простоті вони набувають просто-таки вражаючої нової величі, яка мусить, щоправда, розкритися в дорозі Ісуса і в дорозі вірних. До цього відноситься також ім'я Ісус, яке ангел як у Луки, так і в Матея дає дитині. В імені Ісус є тетраграма, таємниче ім'я Хорив, яке зберігалося прихованим і повністю читалося як «Бог спасає». Ім'я, що залишалося неначе неповним ще від Синаю, вимовлено до кінця. Бог є сущий і Бог, що спасає. В Ісусі доповнилося виявлення імені Божого, що розпочалося у палаючому терновому кущі. Спасіння, яке несе обіцяна дитина, виявляється в остаточному відновленні Давидового царства. Насправді, царству Давида була обіцяна непорушність. Твій дім і твоє царство передо мною повіки існуватиме, і престол твій закріпиться повіки. Так провістив Натан, натхнений самим Богом. У вісімдесят дев'ятому псалмі вражаюче відображається суперечність між остаточністю обітниці і фактичним крахом Давидового царства. Вічним зроблю його потомство і престол його, як дні небесні. Коли ж його сини закон мій покинуть, я різкою їхній проступок покараю, але моєї ласки я не заберу від нього і вірності моєї не відкину. Тому псалмопівець зворушливо і постійно повторює перед Богом обітницю, стукає до його серця і вимагає його вірності. Адже дійсність, яку він переживає, є цілком іншою. Та ти відкинув, занехаяв, розгнівався на помазаника Твого. Ти погордував союзом слуги Твого, збезчестив на землі його корону. Грабують його всі перехожі, він став сміховищем своїм сусідам. Згадай, о Господи, про слуг Твоїх наругу. Цей жаль Ізраїля був перед Богом також тоді, коли Гавриїл провіщав Діві Марії нового царя на Давидовому троні. Ірод був царем милістю Риму. Він був ідумеєм, а не сином Давида. Але передусім своєю нечуваною жорстокістю він був карикатурою того царства, що було обіцяне Давидові.
Ангел сповіщає, що Бог не забув своєї обітниці, що тепер вона сповниться у дитині, яку Марія повинна зачати через Святого Духа. Його царству не буде кінця, каже Гавриїл до Марії. У четвертому столітті це твердження було прийняте у символ віри Нікейського собору, в момент, коли царство Ісуса із Назарету охопило майже весь світ Середземномор'я. Ми, християни, знаємо і згадуємо із вдячністю. Так, Бог здійснив свою обітницю. Царство Давида простяглося від моря до моря, від континенту до континенту, із століття в століття. Безсумнівно, завжди залишається істинним слово, що його промовив до Пилата Ісус. Царство моє не від світу цього. Деколи в історії можновладці цього світу приміряють цей вислів до себе. Але якраз тоді приходить загроза. Вони хочуть поєднати свою владу з владою Ісуса і саме так спотворюють царство, ставлять його під загрозу. Або воно зазнає постійних переслідувань тих володарів, які не терплять ніякого іншого царства і хотіли б знищити царя, у якого немає влади, але таємничої влади якого вони все ж бояться. Та його царству немає кінця. Це інше царство побудоване не на владі світу, а ґрунтується лише на вірі і любові. Це велика сила надії посеред світу, який так часто здається покинутим Богом. Царство Сина Давида Ісуса не знає кінця, бо в ньому панує сам Бог, бо в ньому Царство Боже проникає в цей світ. Обітниця, яку Гавриїл передає Діві Марії, істина. Вона постійно сповняється наново. Відповідь Марії, до якої ми тепер підійшли, розкривається в три етапи. Першою реакцією на вітання ангела були переляк і задума. Її реакція є іншою, ніж реакція Захарії. Про нього сказано, що він злякався і страх напав на нього. З Марією перше слово таке ж саме, вона злякалася, але потім слідує не страх, а внутрішнє роздумування над ангеловим привітом. Вона роздумує, веде внутрішній діалог, що мало б означати вітання Божого посланця. Так уже тут проглядається характерна риса образу Матері Ісуса, яка зустрінеться нам ще двічі в подібних ситуаціях у Євангелії – внутрішній діалог зі Словом.
Вона не залишається в стані переляку від близькості Бога у його ангелові, а шукає розуміння. Отже, Марія з одного боку виглядає як відважна жінка, яка залишається розсудливою, навіть почувши нечуване. Водночас вона стоїть перед ангелом як істинна жінка, в якої серце поєднується із розумом і яка намагається зрозуміти все в Божій звістці. Так Марія стає образом церкви, яка роздумує над Словом Божим, намагається зрозуміти всю його повноту і подароване зберігає у своїй пам'яті. Загадковою для нас є друга реакція Марії. Після роздумів, з якими вона сприйняла вітання Божого посланця, ангел повідомив про вибір, що впав на неї – стати матір'ю Месії. Марія ставить коротке радикальне запитання: як же воно станеться, коли я не знаю мужа? І знову розгляньмо відмінність реакції Захарії, який із сумнівом відреагував на можливість призначеного йому доручення. Він, як і Єлисавета, були людьми похилого віку. Він не смів більше сподіватися на народження сина. Марія, навпаки, не сумнівається. Вона не питає про що, вона питає про як здійснення обітниці, шляху виконання якої вона не розуміє. Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Це питання видається незрозумілим, оскільки Марія була заручена і за юдейським правом вже вважалася рівною заміжній жінці, хоча ще і не жила у свого чоловіка і ще не прийняла подружнього єднання. Святий Августин пояснює, що Марія прийняла обіт дівственності, а заручилася для того, щоб мати захисника для себе як для діви. Та ця реконструкція події повністю випадає зі світу юдейства часів Ісуса і в такому контексті виглядає немислимою. То що тоді означає це слово? Ясної відповіді сучасна екзегеза ще не знайшла. Стверджують, що Марія в той момент, ще не будучи взятою в дім, не мала стосунків із чоловіком, а доручення розглядала як таке, що треба виконувати негайно. Але це не переконує, тому що час взяття в дім міг бути не таким вже й віддаленим. Інші тлумачі розглядають це речення як чисто літературну конструкцію, щоб продовжити діалог між Марією і ангелом. І це також не є справжнім поясненням запитання Марії. Можна згадати ще й про те, що намір про заручини висловлювався однобічно чоловіком, а жінку при цьому про її згоду не запитували. Але і ця вказівка не розв'язує проблеми. Отже, загадка залишається. Або, достеменніше висловлюючись, таємниця цього запитання.
Марія з невідомих для нас причин не бачить жодного шляху, щоб змогти стати матір'ю Месії через подружні стосунки. Ангел підтверджує їй, що вона має стати матір'ю не звичайним шляхом після взяття в дім Йосифом, а через отінення силою Всевишнього, через прихід Святого Духа. Він наголошує, нічого бо нема неможливого в Бога. За цим слідує третя реакція, власне, відповідь Марії, її скромне «так». Вона виявляє себе як слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Святий Бернард з Клерво драматично зобразив цю хвилюючу мить в одній зі своїх передріздвяних проповідей. Після того, як прародичі не справилися зі своїм завданням, світ потемнів, потрапив під владу смерті. Тепер Бог шукає новий вхід у світ. Він стукає до Марії. Йому потрібна людська свобода. Він не може людину, яка створена вільною, спасти своєю волею без її вільного так. Створюючи свободу, він певним чином поставив себе у залежність від людини. Його влада прив'язана до несилуваного так людини. Так святий Бернард показує, як у цю мить питання до Марії небо і земля водночас затамували подих. Чи скаже вона так? Вона вагається. Чи її смиренність не стане на перешкоді? Цей єдиний раз, так каже до неї святий Бернард, не будь смиренною, але будь хороброю. Дай нам твоє так. Це є вирішальним моментом, коли з її уст, з її серця зринає відповідь. Хай станеться зі мною по твоєму слову. Це мить вільного, смиренного і водночас великодушного послуху, в якому відбулося найвище прийняття рішення людською свободою. Марія стає матір'ю через своє так. Отці церкви інколи говорили, що Марія зачала через своє вухо, тобто через слухання. Через її послух слово увійшло в неї і принесло плід. У зв'язку з цим отці розвинули думку про народження Бога у нас через віру і хрещення, через які Логос наново приходить до нас і робить нас дітьми Божими. Роздумаймо, наприклад, над словами святого Іринея. Як людина перейде у Бога, коли Бог не увійде в людину? Як вони зупинять народження смерті, якщо не будуть відроджені до нового народження, яке було в чудесний і неосяжний спосіб дароване Богом як знак спасіння із діви через віру?
Я гадаю, важливо буде почути останнє речення з історії Благовіщення. І відійшов ангел від неї. Велика година зустрічі з Божим посланцем, яка змінила все життя, минула. І Марія залишилася наодинці із дорученням, яке, власне, перевершувало усілякі людські спроможності. Вона мусить далі йти дорогою, що веде через багато непроглядних місць. Розпочавшись із переляку Йосифа через її вагітність і до миті, коли Ісуса оголошують божевільним, аж до ночі Хреста. Як часто в цих ситуаціях хотіла б Марія внутрішньо повернутися в ту годину, коли до неї говорив Божий ангел, знову вслухатися у вітання. Радуйся, благодатна. В слово розради не бійся. Ангел іде, місія залишається. А з нею дозріває внутрішня близькість до Бога, внутрішнє бачення Його, відчуття Його присутності.